Любителі шахів грає проти Фішера. Ірак, рейтинг тисяча вісімсот двадцять шість. Бобі, ти? Oh, my friend. Голландський захист. Так. Голландський. Бам. Ти сюди типу лізеш, да? Буду бити. Можливо, навіть ногами. Ідея залишити тобі поганого слона. Твоя ідея, я не знаю, що хочеш. Мені здається, що якщо піше... А, ну ти проти, типу, Е п'ять хочеш піти. Ну, давай. Так. Хочеш, скоріше за все, типу, якщо я взяв, потім Е п'ять, да, викрутити. Ну, це у тебе чорнопольний слон. Тільки для захисту своїх полів. Такий хід. Ну, давай так. Посилю. Хочу взяти. М-м- Взяв. Так, чорні поля будемо чіпляти. Так, то кінь зараз може залишитись сам по собі. Якщо ти зараз і лінію С я можу, тому, скоріше за все, тобі треба вже погоджуватись на це. Що кінь в тебе буде десь на шість стояти, нічого не робити. У мене, в принципі, слон також нічого особливого.
Ну ось. Скоріше за все, тобі треба було щось зробити, бо зараз ми атакуємо тебе. Так, скоріше за все, так. Або ні, ні, ні. Так, в цьому сенсу немає. І сенс просто тупо здвоїтись. І пограти хоч один раз в житті на перевагу в ендшпілі активності фігур. Так. Окей, якщо... Ну, давай так. Є якась у мене ідея. Візьме і тут буде висіти. На Е п'ять я попрошу коня і тут ще висить. Зажав суперника. За... Взяв. Такий хід. Не подобається. Не подобається. Так, так. Так. Ні, стой. Це просто фігуру мені віддає. Ну, добре. Я не проти. Так, ну давай ще шах, щоб ти далеко не, не йшов звідти. Звідсіля. Так. Ну, давай коня скажемо, іди десь туди. Іди десь туди. Далі. Десь слона хочу ввести.
І треба десь їх... Ну, треба взагалі туру просто поміняти, з'їсти ці два пішаки і провести ферзя. Або пограти на його короля. Тільки мені треба було б якось так. <laughs> Це типа він думає, що я вже такий зовсім вже. Бобі, ти що? Це ти як Спаському слона віддав? Тут мені о, образився. Ну да, це в його стилі. Голландський захист. Як казав Петросян, що проти вас грають голландський захист, не заважайте. Так. Ще дев'яносто шість на вісімдесят шість. Ну, прям як читер зіграв. Ну, правда, суперник дурню робив. Чесно кажучи. Загнав свого слона на це сім, він тут тільки контролює пішаки, а просто впирається в заборчик. Нічого особливого. Да, чомусь він не сюди пішов. Я би бив би, мабуть. І тут треба Д Е, до речі, бити. Бо тут насправді нічого особливого немає. А тут якесь поле, можливо. Ще щось буде. Чомусь на жэ чотири пішов, не, не знаю. Ось, і ми його зажали. Він, до речі, тут нічого такого прямо поганого не робив. Одна тільки неточність якась. Ну і те, що він, да, з темпом просто багато ходів зробив отут. Цим конем. Його розміняв. По тарашу пожирач темпів. Ну і друга неточність. При тому, що я також неточності роблю, але позиція у нього погана. І отут якраз оця відкрита лінія С, де ми отримали велику перевагу. Ну, оце помилка. Да. Йому треба було боротись за цю лінію, так просто її не віддавати. Я б, якщо зіграв, навіть відігнав би цього коня, ну, окей. Краще, але якби чорні тримаються. А отут уже віддавати лінію критично. А чотири, ну, окей. Просто віддали пішака. Ну, суперник просто віддав слона. Тут просто віддав туру. І, і